У середу, 20 грудня, вранці у роботі мобільного оператора «Київстар» знову виникли проблеми в різних містах України. Про це повідомляють користувачі в соцмережах. Водночас додаток «Київстару» не працює, повідомляється про технічні роботи. У компанії «Київстар» вже прокоментували ситуацію, кажуть про технічні проблеми і що вже працюють над їх усуненням. Як повідомила представниця компанії мобільного оператора «Київстар» Ганна Захараш у коментарі Радіо Свобода, сьогоднішній збій у «Київстарі» – це не нова кібератака, а усунення наслідків попередньої. За її словами, найближчим часом можуть і надалі спостерігатися короткострокові збої в роботі оператора. Нагадаємо, що 12 грудня вранці стався масштабний збій у роботі мобільного оператора «Київстар». Користувачі не могли скористатись ні мобільним зв'язком, ні інтернетом. Причиною стала атака хакерів на ядро мережі. Відповідальність за атаку на мережу «Київстар» взяли на себе російські хакери з групи «Солнцепьок». Як повідомив президент «Київстару», хакери зламали захист оператора через обліковий запис одного із працівників. Станом на вівторок, 19 грудня, працювали 99 базових станцій «Київстару». Мобільний оператор відновив мобільний інтернет в метрополітені Києва та Харкова, а також СМС і міжнародний голосовий роумінг. У свою чергу Служба безпеки України відкрила кримінальне провадження за 8 статтями Кримінального кодексу за фактом кібератаки на «Київстар».